Професійно журналістом я став працювати з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. шістдесят два роки. Я професійно працював на обласному радіо. В газеті я працюю Павлоградській з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ну, Синельникова майже двадцять. От вам і склалося вам, скільки вийшло, да?
А в журналістиці шістдесят два.
Я член спілки журналістів із шістдесят восьмого року. Один із старійшин в області. В журналістиці застою не буває, тому що це вже не журналістика.
Я, власне, Володимира Олександровича знаю вже досить таки давно. І от мені здається, напевно, це не тільки мені, що він от яким був давно, таким і залишається зараз. Це така, це швидше всього такий якийсь ексклюзив, я б сказала, для Павлограда, а може навіть для всієї області. Бо отак бути все життя, як він нам говорив, вже шістдесят два роки закоханим у свою роботу і кохати її до цього часу, і до цього часу залишатися в строю. Я впевнена, що він із тих людей, котрі не хочуть, не чекають ні вихідних, ні відпустки. От він сам зізнався, що йому давай лише на роботу, на роботу і на роботу, і це додає йому життя. Тож, я думаю, він заслуговує того, аби брати з нього приклад і всім нам. Дорогий наш Володимир Олександрович, я щиро вітаю вас із днем народження. Бажаю, аби ви ще довго керували нашою спілкою журналістів Павлоградською, а ще щоб наступний ваш день народження ми вже зустріли у вільній від російських окупантів країні і відзначили його.
От. Вона повинна бути також живою, енергійною, повинна, е, думати про те, що читачеві буде цікаво, що читачеві буде цікаво. Треба за будь-яких умов, за будь-яких умов вистояти, вистояти в першу чергу і, е, продемонструвати високий клас. А інакше в журналістику не треба йти.
Шановний Володимире Олександровичу, для нас ви завжди приклад стійкості, мужності, вірності професії журналіста. Проте у вас вистачає часу е, піклуватися про журналістів регіону, за що вам велика подяка. Захоплює Колосальна пам'ять. Мало хто з нас може пишатися цим, цією якістю. Бажаю вам доброго здоров'я, завжди бути на гребні інформаційної хвилі і ще багато-багато років залишатися для нас прикладом у всьому. З днем народження!
А я кажу, не полишу аж до тепер, кажу ж, поки, понімаєш, тримаю або ручку, от, або що там, якийсь інший засіб, от, для засобу масової інформації. От. Скільки вистачить мене, стільки я буду працювати. От. Так що до шістдесяти двох років, да? Ось іще, мабуть, додасться щось, щось додасться.
З Володимиром Олександровичем я познайомився в дві тисячі п'ятому році. Коли я займався в дитячій телестудії Юніон ТВ, я перший попробував написати статтю. Приніс цю статтю йому, дав, він її почеркав, каже, ні, вона це не стаття, це щось погане, перепиши. Я переписав, приніс, він каже, от зараз є вже суть. І це дало толчок мені на розуміння, як саме писати статті. Шановний Володимир Олександрович, вітаю вас з днем вашого народження. Бажаю вам крепкого здоров'я, міцного, точніше, здоров'я. Ще хочу вам побажати мирного неба над головою та прожити ще дуже багато років, щоб надати нам як можна більше інформації корисної.
І будете довго-довго в журналістиці, і будете довго-довго жити. Тому що журналістика дозволяє довго жити. От. Довго жити. Вона дозволяє.
Шановний Володимире Олександровичу, щиро вітаю вас із днем народження. Бажаю щастя, радості, натхнення і нарешті зустрічати свій день народження у мирній, вільній і справді незламній країні. Ви саме той представник преси, який вже дуже-дуже багато років, понад півсторіччя, працюєте для Павлоградщини, для Дніпропетровщини. І ми дуже-дуже цим пишаємось знайомством із вами. Залишайтесь завжди таким і ще довго-довго радуйте нас своїми статтями.
Володимир Олександрович, а яка ваша мрія?
Мрія моя. Ха-ха. Не обіжали моїх собак, котів. От бачите, я казав, що прийдуть вони. Вони прийдуть сюди. Да? О, і все, от буде гав-гав. Ви чужі, все. Жулька, Жулька, Жулі. Ну ладно, успокоились. Успокоились, все, все, молодец, хорошо. Ты поприветствовала. Все, спасибо. Спасибо. Давай там присядь или приляжь, иди.
Дорогий Володимир Олександрович, ваш внесок у світ журналістики вражає. Я бажаю вам міцного здоров'я, нових цікавих історій та ще більше щасливих моментів у житті. Нехай ваша мотивація продовжує надихати нове покоління ще більше.
Не треба давати поради. Чому? Тому що, ну розумієте, один так каже, другий так каже. Один хоче бачити одне, другий хоче бачити друге. От вона. І, і виходить, що ти як нав'язуєш щось. От вона. Виступаєш в ролі там вихователя, вчителя, там. Ну, от вона. Журналістами бути. Це найвеличніше наше призначення. Найвеличніше. Отак. Оце треба, щоб мати.